Володимир Винниченко – постать, що вражає своїми обдаруваннями. Популярний письменник, драматург, художник, перший керівник українського уряду. Володимир Кирилович народився двадцять восьмого липня тисяча вісімсот вісімдесятого року в Кропивницькому, тоді Єлисаветград, у небагатій міщанській родині. Цікавий до всього хлопчик спершу навчався в народній школі, де був відмінником, згодом у чоловічій гімназії. Відчував на собі зневагу до селян за одяг, мову, поведінку. Так, панські діти глузували з його походження, учителі дорікали за мужицькі манери. Ми вчимо тебе на урядовця, а не на свинопаса. За спогадами, Винниченко гімназист спілкувався українською мовою з друзями, учителями, і у його думках зародилося питання, чому все так, що мова, якою говорять його батьки і більшість людей, забороняється та висміюється. Разом з однодумцями Володимир організував таємний гурток, метою якого була боротьба за учнівські права. Пізніше його звільнили від навчання. Свідоцтво про закінчення школи отримав у Златопільській гімназії екстерном. На іспиті прийшов в українському вбранні, у сивій шапці. Навчання на юридичному факультеті Київського національного університету імені Тараса Шевченка, але юнака відрахували через звинувачення в діяльності проти уряду. У двадцятих роках двадцятого століття Володимир Винниченко через несприятливі політичні обставини в Україні емігрував за кордон. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року він разом із дружиною Розалією Яківською оселився на півдні Франції, поблизу Кан, у містечку Мужен. Цю місцину письменник називав «Закуток». Саме тут митець дожив віку. Володимир Винниченко помер шостого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, похований у Мужині. Творчість письменника за радянських часів була заборонена.